Якщо ти часто критикуєш себе, порівнюєш з іншими, прагнеш бути кращою, успішнішою, ідеальною, це означає, що ти тимчасово втратила контакт із найважливішим – із собою. Ця медитація допоможе тобі відпустити самокритику та внутрішнього контролера, відчути, що ти вже достатня, просто тому, що ти є. Наповнитися прийняттям, ніжністю, підтримкою та теплом. Повернути собі внутрішню опору та відчуття цінності. Ми поєднаємо дихання, розслаблення тіла, глибоку психологічну візуалізацію та цілительні аффірмації. Тож, це не просто медитація, це практика зцілення через прийняття. І вона точно подіє. Це медитація, яку варто слухати, коли ти сумніваєшся в собі, коли тобі складно любити і приймати себе повністю. Почнемо? Найкраще слухати цю медитацію в тиші, лежачи або сидячи у безпечному, спокійному просторі. Тож, ласкаво просимо в простір тепла, тиші і безумовного прийняття. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби м'який вдих і довгий спокійний видих. Просто побудь тут. Нікуди не поспішай. Тобі можна розслабитись. Тобі можна бути собою. Зроби ще один м'який вдих і такий самий м'який видих. Дозволь тілу опуститися на поверхню. Нехай воно розслабляється. Нехай йому стане легко.
Відчуй маківку голови. Відчуй, як лоб стає гладеньким, щоки м'якими, щелепа вільною від напруги. Відпочивають очі. Тепер опусти увагу нижче. Шия, плечі, груди. Дозволь напруженню зникати з кожним видихом. Спина, живіт, стегна. Відчуй ноги, стопи. Ти тут, у тілі, у моменті. Ти дихаєш, ти жива. А це означає, ти вже достатня. А тепер згадай момент, коли ти відчувала спокій, коли ніщо не тиснуло, коли ти просто була. Можливо, це сталося в дитинстві, можливо, нещодавно. Момент, коли тебе приймали, коли тебе не треба було змінювати. Відчуй цей стан. А тепер уяви, перед тобою з'являється твоє відображення. Це ти, така, яка є. Подивись собі в очі. Що ти відчуваєш?
А тепер скажи собі: я бачу тебе. Я чую тебе. Я приймаю тебе повністю. Я не намагаюся тебе змінити. Ти цінна. Ти достатня. Ти є. Зроби вдих і з видихом дозволь цим словам увійти в твоє серце. Нехай вони осідають усередині як тепло, як світло, як правда. Побудь в цьому стані. А тепер повторюй за мною вголос або подумки. Я приймаю себе повністю. Я маю право бути собою. Я не зобов'язана бути ідеальною. Я варта любові вже зараз. Я не суджу себе. Я обіймаю себе. Я цінна. Я є. Зроби ще один вдих і повільний, м'який видих. Поверни увагу до тіла.
Почни повільно рухати пальцями рук, пальцями ніг. Поверни голову в один бік, потім в інший. Посміхнись, хоча б трошки. Ти тут, ти в тілі, ти є. І цього достатньо. Підпишись, щоб не загубитися. Нові медитації на цьому каналі тричі на тиждень. І розкажи, будь ласка, в коментарях, чи подіяла ця медитація. І будемо вдячні за твій лайк. Це як безкоштовно сказати дякую. Всього тобі найкращого, рідна душе. До зустрічі!